Юні артистки ростуть разом з мамою, з татом. Хай ваша родина буде щаслива, дружна і проживає в коханні і в мирі. Так, підходьте, якщо дамо вам заспівати в наш мікрофон. До побачення. І зараз Юлія Дейнека знову продовжує знайомити нас. Юлія Дейнеко знову нам читає вірші Тараса Шевченка, Дмитра Павличка, Галини Ярославовни Британ. І ось давайте її підтримаємо, щоб вона сміливіше себе відчувала біля мікрофону. Це теж наша юна талановита криворожаночка.
Дмитро Павличко. Весна. До мого вікна підійшла весна, розтопилася на шибці квітка льодяна. Скрізь прозоре скло сонечко зайшло і поклало теплу руку на моє чоло. Видалось мені, що лежу я в сні, що співає мені мати золоті пісні, що мене торка ніжна і легка, наче те весняне сонце мамина рука. Галина Британ. Щастя у всьому простому. Просто ранок, просто весна, просто випічка запашна, просто очі кохані навпроти, просто сонячний ніжний дотик, просто усмішка не лукава, просто з другом розмова цікава, просто сонце, що сходить за обрій, просто фраза «в мене все добре», просто серце рідного дому, просто музика звичних звуків, просто світло рідного дому, просто щастя у всьому простому. Чо? Я не туди. Леонід Глібов. Синиця. Синиця славу розпустила, що хоче море запалить, що море буцімто згорить, така, бач, є у неї сила. За вітром слава полетіла по всіх усюдах і кутках, по байраках і по садках, далеко аж за синє море. Усім, хто був на морі, горе. Ану до берега тікать, мерщій добро своє ховать від проклятущої синиці. Як назлетілось тій птиці, Як назбиралося звірей, людей дивитися на чудосію. А пересудливі жінки побрали ще й ложки, бо мали ту надію, як море стане закипать, щоб юшки добре посьорбать, якої зроду не сьорбали. Вони вже, бачте, позвикали, скрізь по обідах куштувать. От ждуть вони, стоять, усі баньки повитріщали. От-от уже почне кипіть. Хто-небудь нищечком мовляє: ось цитте, зараз запалає, а море все собі гуляє. І не кипить, і не горить. А що ж синиця? Та й мовчить. І запалить не запалила, а тільки слави наробила і соромом сховалася кудись. Яка ж цій байці, братця, сила? А та: ніколи не хвались, поки гаразд не зробиш діла.
Дякуємо, молодець, молодець.